Вітаю всіх телеглядачів із Богоявленням. В ефірі програма «Громадська приймальня». Разом із різдвяними святами в Україну прийшла справжня зима із морозами та снігом. І як не прикро, окрім радості для діток, зима принесла віруси, пожежі, заметені слизькі дороги та обмороження. Отож, саме час проаналізувати, чи склали випробувальний іспит служби, обов'язок яких надавати допомогу населенню, запобігати техногенним катастрофам та гарантувати безпеку на дорогах. А моїми співрозмовниками у студії є заступник начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області Олександр Мохрик та заступник начальника служби автодоріг у Рівненській області Микола Козачок. Вітаю вас.
Наше вітання, наше вітання.
До відома телеглядачів, ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо вас зацікавила тема нашої розмови, ви можете до неї приєднатися, зателефонувавши за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. А ми ж розпочнемо нашу розмову. Сьогодні велике православне свято, яке супроводжується пірнанням у водойми. Отож, пане Олександре, наскільки воно було безпечним і чи довелося вашим працівникам виїжджати і надавати допомогу?
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Свято Водохреща Господнього пройшло без прикрих пригод. Рятувальники головного управління спільно з органами місцевої влади організували рятувальні пости. Було задіяно порядка сорока восьми чоловік особового складу та дванадцять одиниць техніки. Ці пости були організовані на водоймах Рівненської області. Пости були забезпечені необхідними засобами порятунку людей на воді. Також на цих постах люди могли попити чаю і зігрітися.
Зрозуміло, я думаю, що це було, звичайно, дуже потрібно.
Да.
Пане Миколо, а яким був сьогоднішній день для автомобілістів Рівненської області і наскільки, власне, були безпечними рівненські дороги?
За інформацією, наданою нашим черговим диспетчером, що дорожньо-транспортних пригод на дорогах державного значення, загального користування Рівненської області, які обслуговує служба автомобільних доріг, має у власності, не зареєстровано на даний час. Тобто, мабуть, водії стало, я думаю, що водії врахували не тільки свято Господнє, а, мабуть, і ті погодні умови, що ризикувати життям не тільки в свята, краще цього не робити.
Як ви оцінюєте ситуацію, якою є? Що роблять працівники ваших служб для того, щоб дороги насправді були безпечними, щоб їздити по них можна було, як кажуть, спокійно і не напружуючись сильно, хоча це не знаю, чи можливо в таку погоду.
Ну, скажімо так, що на сьогодні більше такі циклони потужніші проходять якраз по східних і південних областях України. Ми мали дані циклон декілька днів назад. Це вже для нас був такий третій іспит для шляховиків, тому що перший був грудень, початок це був Різдва, і зараз оце третій на Водохреща. Було задіяно орієнтовно на одну добу біля ста одиниць техніки, більше ста людей працювали, які були задіяні на відповідних механізмах та транспортних засобах. Проїзд дорогами Рівненської області був забезпечений, рух ніде не зупинявся.
Пане Олександре, морози <clears throat> після плюсової температури в першу чергу вдарили по соціально незабезпечених верствах населення. Медики констатують, що є чимало випадків, коли людям після обморожень доводиться ампутувати руки і ноги. Скажіть, будь ласка, чи багато таких випадків і що ви можете порадити людям у такій ситуації?
На жаль, на жаль, в нашій області зафіксовано одинадцять випадків обмороження переохолодження, і з них три випадки це з летальним випадком, тобто троє людей в області загинули від перехолодження. От. Для того, щоб уберегтися від перехолодження, я такі основні вимоги наведу. Перш за все, не треба на себе набагато багато однієї теплої одежі надівати, а одягати багато, але просторих, щоб можна було, була циркуляція повітря. По-друге, коли людина виходить на свіже повітря, вона повинна бути, мати е, рукавички, шапку, закрити, щоб можна було закрити ніс. Крім того, якщо це буде довготривале перебування на свіжому повітрі, людина повинна е, через півгодини, через годину заходити в тепле приміщення, обігрітися, щоб е, якщо це, знову ж таки, перебуває людина довгий час на свіжому повітрі, вона повинна робити якісь рухи, зігріватися, як це руками, так і пальцями ніг. От такі елементарні заходи, які повинні люди робити для того, коли виходять на свіже повітря, коли температура понижена.
Це в першу чергу поради для людей, скажімо так, загалу, а для безхатченків.
Да.
Що ви можете порадити, які практично живуть майже на вулиці?
Ну, практично живуть в нас по області, я вже буду далі говорити, що по області є тридцять п'ять пунктів обігріву, які були створені спільно з органами місцевої влади, де люди можуть туди підійти, зігрітися і попити чаю. Елементарно зігрітися, попити чаю. Крім того, представниками Головного управління Державної служби в Рівненській області було організовано два пересувних мобільних пункти. Ви, може, знаєте, один пересувний мобільний пункт знаходиться, ми зазвичай виставляємо, коли понижується температура біля кінотеатру «Україна», а другий пересувний на базі автомобіля ми виставляємо зазвичай на Луцькому кільці, де багато людей в сторону села, сіл Зоря, Клевань виїжджають, там виїжджає наш пересувний такий пункт обігріву, де також люди можуть зійти, зігрітися і попити чаю.
Ви якимось чином інформуєте людей про те, що є такі пункти?
Да, звичайно, це на тих машинах На тій машині табличка, що це пункт обігріву. Крім того, працівники, які там є, це працівники психологи медичної служби, залучають, виходять на вулицю і запрошують людей, щоб попити чаю, зігрітися.
Пане Миколо, запитання до вас. На жаль, з цього, з початку цього року також зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Одні пов'язуються із відсутністю працівників Державтоінспекції на дорогах, інші із неякісним станом доріг. Ваша версія, які причини, власне, аварії, пригод і, на жаль, і смертельними випадками?
Ну, я хочу сказати, що дійсно відсутність працівників на даний час поліції – це є дуже важливо, тому що є цей період, поки вони, скажуть, вступлять в свою законну таку дію, більше працювати. Водії сьогодні орієнтуємося ми по автомобільній дорозі Київ-Чоп, де в нас за добу проходить на даний час від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч автомобілів рухається, тому що якраз автомобільна дорога міжнародного значення сполучає нашу столицю і більш такі майданчики відпочинку, це Карпати, Буковельське, скажімо, і тому подібне. Дорожньо-транспортні пригоди від чого відбуваються? В першу чергу, що водій не враховує дорожню обстановку. Правила дорожнього руху чітко вказують на те, що водій повинен врахувати дорожню обстановку. І е, коли ми на своїх сайтах е, заздалегідь служба автомобільних доріг попереджає всіх учасників руху, водіїв про те, що е, під час виїзду на дорогу, скажімо, повинна обов'язково врахувати те, яка є резина на транспортному засобі. Сьогодні дуже багато водіїв є, які не просто іще не поміняли літню свою резину, вони вже її не будуть міняти, я думаю, тому що маємо січень місяць, а їздять на зимовій резині, але вже зношеній.
Ну, можливо, навпаки, зараз зима почалася, то схаменуться і почнуть міняти.
Так, розумієте, зимова резина зношена, вона також не має того щеплення, також як і літня в даний час. Тому нехтування водіями правил дорожнього руху і невиконання дорожніх знаків, які чітко встановлені на наших дорогах, вони призводять до того, що стаються дорожньо-транспортні пригоди.
Скажіть, будь ласка, чи були зафіксовані дорожньо-транспортні пригоди, власне, через неякісне дорожнє покриття? І я знаю, що були питання з приводу освітлення траси Київ-Чоп. Яка ситуація на сьогоднішній день?
Чи були зафіксовані в нас з першого січня поточного року, було зафіксовано дві дорожньо-транспортні пригоди, де було вказано е, ожеледиця. Але це було якраз в той час зафіксовано, коли не припинялися сильні опади, тобто опади у вигляді снігу, а також ожеледиці. Чітко нормативна документація сьогодні нам говорить про те, що тільки після закінчення ожеледиці ми ще маємо чотири години на усунення недоліку. Тільки після завершення опадів у вигляді снігу ми маємо вісім годин для того, щоб його розчистити, цей сніг. Що стосується освітлення, в нас освітлення – це автомобільна дорога Київ-Чоп протяжністю сто вісімдесят шість кілометрів. І так, в нас були трішки такі, скажімо, затримки в цій роботі, буквально два дні, коли новий підрядник заключив угоду. У нас було проведено тендер, Визначено підрядника сьогодні, і буквально за сприянням і керівництва обласної державної адміністрації, і інших структур за декілька днів це питання було усунуто. Сьогодні автомобільна дорога Київ-Чоп освітлюється, працюють метеостанції, працюють відеокамери. Користуючись нагодою водія, можемо сказати, що інформаційне табло в нас працює, чітко інформує водія про погодні умови і про температуру покриття асфальту.
Дякую. Нагадаю телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож ви можете долучатися до нашої розмови, зателефонувавши за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Пане Олександре, зниження температури на вулиці, на жаль, викликало ще одну дуже негативну інф... е, ситуацію – це виникнення пожеж, особливо в сільській місцевості і так само, зрештою, відомі випадки і в міській. Скажіть, будь ласка, яка статистика і чи збільшилася кількість пожеж порівняно із аналогічним періодом минулого року?
Да. На жаль, статистика показує значне збільшення кількості пожеж. На сьогоднішній день в Рівненській області виникло шістдесят шість пожеж, що на сорок відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Це досить багато.
Це досить багато. Крім того, на пожежі загинуло вже маємо за цей період чотири особи. От, і ці всі чотири особи, що загинули, це вони загинули в сільській місцевості. Було допущені загибелі в Володимирецькому, Здолбунівському, Острозькому, в Рівненському районі. От. Ну і основна причина – це порушення правил пожежної безпеки при палінні. Це незахищені верстви населення. От. І одна друга причина – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. От. Основні причини виникнення пожеж – це це, що я назвав. Крім того, це ще порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електромереж і електрообладнань. Це основні три причини, по яких найбільше виникло пожеж в Рівненській області.
Чи можна цій ситуації якось запобігти?
Ми стараємося запобігти в, Рівненсь... в усіх районах Рівненської області. Нами було зініційовано про створення так званих рейдових груп. Туди входять представники пожежної охорони, представники депутатського корпусу, представники соціальної сфери. Відбувається подворовий обхід. Основному увага приділяється це незахищеним верствам населення, багатодітним сім'ям, пенсіонерам, інвалідам. От, їм основні, доносяться основні елементарні вимоги правил пожежної безпеки. Крім того, через релігійні громади під час богослужінь також доносимо цю інформацію, бо в основному ходять там також незахищені верстви населення. І е, займаємося інформаційно-роз'яснювальною роботою. Це виступаємо на телебаченні, на радіо, Розносимо також листівки, де продаються алкогольні напої, розміщуємо там, щоб звертали уваги. От таку роботу ми проводимо.
Я знаю, що навіть після кількох випадків загибелі дітей ви почали проводити навчання, власне, для такої категорії. Чи є від цього результати якісь?
Да, да, є результат. Дякувати Богу, загибелі дітей не допущено. От, це загинули тільки такі незахищені верстви населення.
<clears throat> Пане Миколо, пониження температури – це все ж таки створення аварійних ситуацій. Я знаю, що ви завжди, ну не завжди, скажімо так, але стараєтеся посипати найбільш небезпечні ділянки. Чи вистачає на сьогоднішній день, власне, розчинних реагентів, чи достатньо у вас піску і солі?
За відповідний період, уже осінньо-зимового періоду, ми витратили десять тисяч піщано-соляної суміші, витратили більше тридцяти тонн дизельного палива. Ось. А по плану те, що ми мали заготовити, вісімнадцять тисяч, скажімо, з половиною, ми заготовили біля, біля тридцяти тисяч, отримали п'ятдесят два вагони солі. І в нас станом на сьогодні поки що ситуація задовільна в тому, що маємо піщано-соляну суміш, маємо паливо і можемо працювати.
Про використання, власне, солі на дорогах дуже часто від водіїв можна почути таку досить суперечливу інформацію, що вона не тільки роз'їдає льодовий покрив, але і псує автомобілі і сприяє корозії. Наскільки це достовірна інформація?
Я хочу сказати вам, що вона задає шкоди не тільки водіям, які мають власний автомобіль, але задає нам, шляховикам, проблем, тому що бар'єрне огородження металеве, дорожні знаки, стійки – це все, що розташоване на проїжджій частині, воно теж потерпає від солі. Тобто та ржавчина, яка виникає, це завдяки тій же солі. Але станом на сьогодні альтернативно сьогодні є ропи, які теж складаються з соляного розчину і піщано-соляні суміші.
Чи є альтернатива на сьогодні?
Тому на даний час поки що в нас не застосовуються інші якісь засоби для того, щоб...
А в Європі теж використовують дані розчин?
В Європі є країни, які, е, одиниці країн, які не застосовують соляної суміші, які не застосовують резини з шипами і так далі. Тобто є різні. Ми давайте згадаємо попередні роки, можливо, десять-п'ятнадцять років назад, коли дороги потрібно було їхати до Києва, дорога була одним шляхом, вона була в льоду чи в снігу, і по ній всі їхали, і не було стільки дорожньо-транспортних пригод. Але в той же час не було, але в той же час не було стільки потужних автомобілів, які ми сьогодні маємо на наших шляхах, і такої інтенсивності руху.
Їхали повільніше і дотримувалися правил дорожнього руху. Яка ситуація на автошляхах у сільській місцевості? Наскільки ви контролюєте її там?
Ну, в сільській місцевості з однієї сторони, там, де є бруківка, у нас сьогодні з п'яти тисяч ста сорока трьох кілометрів доріг, які є власністю служби автомобільних доріг, маємо тисячу сімсот вісімдесят кілометрів, це якраз бруківки. І, е, мабуть, якраз ті жителі, які мають до села бруківки, вона їм дійсно сприяє, тому що коли їдеш взимку, вона прикрита снігом або льодом, вона набагато краща і вона дійсно зберігається.
Сприяє.
Та бруківка До того часу, коли знову ж приступимо, скажімо, до весни. Більше руйнується покриття це весною.
Ну, я думаю, що влітку ця дорога для людей не є таким задоволенням, як взимку, коли вона сприяє безпеці.
Я хочу сказати, що в нас за останній час, а це особливо за півроку дві тисячі п'ятнадцятого року, стільки звернень від ор-, представників органів місцевого самоврядування райдержадміністрації не було ще ніколи, тому що почали руйнувати, почали руйнувати бруківку.
В плані ремонту доріг?
І якраз руйнувати бруківку великовагові транспортні засоби. Тому що дана категорія дороги, п'ята, шоста, вона розрахована і була побудована на транспортні засоби до маси до двадцяти, п'ятнадцять-двадцять тонн. А сьогодні, коли виходить, іде вивоз сільськогосподарської продукції, яку треба вивезти, скажімо, з наших полів, цукрові буряки, соя, кукурудза і тому подібне, фури возять і до шістдесяти тонн. Тому у нас є дуже багато нарікань на бруківку, ми на неї нарікаємо, але ще будемо її багато згадувати.
Ну, можливо, і так. Пане Олександре, чи часто ви виїжджаєте на допомогу автомобілістам і яку допомогу ви, власне, можете надати? Я маю на увазі, очевидно, під час дорожньо-транспортних пригод.
Ми не тільки надаємо допомогу при час дорожньо-транспортних пригод, це коли достаємо автомобілі з кюветів, з обочин. Крім того, виїжджаємо на Д Т П, де проводимо рятування людей. І проводимо також заходи по буксируванню автомобілів, коли ожеледиться. Надаємо допомогу спільно з автомобільними дорогами. Цю якби стараємося спільно вирішувати, вони посипають, а ми відповідно своєю інженерною технікою та спеціальною технікою, яка є в нас на озброєнні, ми витягуємо автомобілі і підтягуємо через, на гори, на гору підтягуємо і так е, зменшуємо напруження на тій чи іншій ділянці руху. От.
Чи вистачає у вас для цього і техніки, і фахівців?
Звичайно, у нас вистачає техніки. Цілодобово в нас знаходиться на чергуванні порядка сто вісімдесят одиниць, сто вісімдесят людей особового складу та порядка п'ятдесяти одиниць техніки. Крім того, є у нас аварійно-рятувальний загін, де знаходиться спеціальна інженерна техніка, яка також на чергуванні, от, яка оперативно також реагує, цілодобово вона знаходиться на чергуванні і оперативно реагує на ці надзвичайні події. От, з початку року, вже дві тисячі шістнадцятого року, на надання допомоги під час е, надзвичайних ситуацій на дорогах ми вже залучалися вісімнадцять разів.
Зрозуміло, дякую. Нагадаю телеглядачам, ми працюємо у прямому ефірі номер двадцять три нуль нуль шістнадцять, якщо у вас є запитання чи побажання до моїх співрозмовників. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, як позначаються перепади температури, власне, на дорожньому покритті? Чи псується асфальт від цього?
Ну, для шляховиків найгірше це коли йде температура плюс один, мінус один. Тобто міняє е, температура свого покриття якраз асфальт. Найбільше він руйнується. А руйнується від того, що попадає волога.
І ті реагенти, які мають дійсно піщано-соляна суміш, вона залишається в проїжджій частині, коли йде вода і відбувається руйнування. Ну, для того ми маємо відповідні механізми, маємо засоби і проведення робіт з ямкового ремонту навіть взимку, відповідним засобом, це називається ремонтер, ми не припиняємо. Тобто там, де повинно проводити ямковий аварійний ремонт, ми його проводимо навіть і взимку.
Ситуація із дорожніми знаками, наскільки вона є в нас безпечною, достатньою, і хто, власне, відповідає за відсутність дорожніх знаків, за які кошти вони, власне, встановлюються?
В цьому, ну, скажімо, дві тисячі п'ятнадцятому році ми замінили сімсот орієнтовно дорожніх знаків. Особливу увагу приділили це автомобільній дорозі Київ-Чоп міжнародного значення, тому що знаки під впливом сонця вигоріла світлоповертальна плівка, а також терміну їх гарантії. Знаки крадіжок, скажу, що набагато зменшилось, ніж було раніше в попередні роки дорожніх знаків. Якщо це відбувається, свідомість людей, я хочу сказати, що за два роки стало набагато більше, тому що стало на дорозі чистіше, менше викидають сміття, і увага, культура водіїв набагато відображена сьогодні з позитивної точки зору.
Свідомість людей?
Власно, я говорю про дороги ті, які маємо ми, тобто дороги більш які є транзитними. Це міжнародні, національні, регіональні сполучення і так далі.
Ну, я думаю, що про сільські і бічні дороги навряд чи це можна сказати, але це вже, очевидно, входить у компетенцію голів сільських рад. Пане Олександре, пропоную згадати я ще таку категорію, як любителів зимової рибалки. На жаль, сніг, тонкий лід цих людей не зупиняє.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи виникали у вас проблеми із цією категорією вже цьогоріч?
Дякувати Богу, проблем не виникало, і взагалі проблем з початку зимового періоду з рибалками не виникало. Але я думаю, не буде варто ще раз нагадати про елементар...
Однозначно.
про елементарні вимоги, що стосується, як перебувати на льоду. Перш за все, коли виходиш на лід, ти повинен впевнитись, що там це безпечно. От, йти по тих місцях, де вже була протоптана стежка, де вже ходили люди. Крім того, старатися обминати місця, де є очерет, де є кущі, бо там, звичайно, лід набагато тонший і можна провалитися. Крім того, обминати місця, де насипано багато снігу, там також лід набагато тонший і є небезпека. І виходити на лід, коли товщина льоду вже сягає не менше, ніж п'ять-сім сантиметрів. Крім того, пробувати не бити ногою, а взяти десь знайти поруч якусь дерев'яне, дерев'яне, дерев'яне чимось, чи доску, чи якусь палку, і пробувати про міцність льодового покриття.
Які найчастіше, от, власне, роблять помилки ті, хто виходить на лід?
Я знаю, що є ще така проблема, як е, любителі зігрітися.
Да, да, це оманливо, е, це дійсно оманливо. Воно на першу чер-, е, в перший етап зігріває, а після того людина, е, якщо вживала якісь е, алкогольні напої, вона е, втрачає концентрацію. Крім того, е, притупляється відчуття холоду людини і може е, також е, або обмерзти, або перехолонути людину.
Що ми можемо побажати в такому випадку?
Звичайно, краще брати гарячий чай, каву з собою в термосі, такими на-, на-, да, а, зігріваючі напої.
А не <laughs> зігріваючи напої.
От такими е, напоями зігріватися, компоти, звичайно, звичайно, от, щоб можна було зігрітися.
Скажіть, будь ласка, коли говорити в цілому про надзвичайні ситуації, де більше проблем – у місті чи в сільській місцевості?
Звичайно, що більше проблем у сільській місцевості. Е, Це все пов'язано, на мою точку зору, з малою обізнаністю людей. От, і основне питання – це доносити інформацію до людей. От, про елементарні вимоги правил пожежної безпеки, так само елементарні правила поводження в різних надзвичайних ситуаціях, при е, перехолодженні, охолодженні, от, щоб люди були обізнані.
Скажіть, будь ласка, ви приїжджаєте, ви сказали, що дуже часто причинами пожеж є і несправна електропроводка. Що ви можете людям зробити і хто взагалі за це відповідає?
Так. Е, в себе, в, е, в себе в господарстві за це все відповідає людина.
Ну, принаймні, це одна із причин, про яку ви говорили.
Але для того, щоб е, зробити справність електропроводки, то е, повинна бути, перш за все, вона сертифікована. Е, не куплена десь е, на базарі, там, ну, можливо, навіть на базарі, але повинні бути документи відповідності, відповідні сертифікати. Після того, як людина зробила собі, проклала електромережу, вона повинна перевірити, чи все це справне. Для цього е, існує таке поняття, як проведення заміру опору ізоляції електромереж і електрообладнання, де визначається опір і можна визначити, де є ризики того чи іншого, десь чи неправильно щось зроблено, чи є десь перевантаження, і можна усунути. От це прості елементарні.
Ну, це ви говорите за нові будинки, які будують.
Да.
Дуже багато в нас будинків, які збудовані там тридцять-сорок років тому назад, де електропроводка також уже, можливо, свій експлуатаційний термін давно вичерпала.
Да, ну.
Що робити, як діяти? От навіть людині для того, щоб перестрахуватися.
Звичайно, моя порада – це е, прокласти нову проводку. От, тому, е, через те, що стара проводка не була е, настільки розрахована на ту потужність, яка зараз є в звичайних квартирах. В кожній квартирі багато і холодильників, і морозильні камери, і мікроволнова піч, і електродуховка, і тому подібне. Крім того, ще багато світильників. От, та проводка стара була, не, не була розрахована на те все навантаження. От, е, старатися поменше е, навантажувати ту електропроводку, якщо знати, де в тебе прокладена, от, і підключати тільки там одного споживача, там, чи телевізор на той, е, ту розетку, чи е, там, е, мікроволнову хвильову піч. От така моя порада.
Е, Пічне опалення, яке також дуже часто стає такий підступний досить ворог, коли людина не може навіть запідозрити, що може бути нещасний випадок.
Досить, досить підстав. Е, Сам, саме профілактичний е, засіб – це перевірка димоходів.
Що тут, які кращі профілактичні засоби зробити? Я перепрошую, до нас є телефонний дзвінок, ми віддаємо перевагу. Прошу, представтеся, будь ласка, ставте запитання. Говоріть, будь ласка. Представтеся.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, ставте запитання.
Мене звати Віктор. Я недавно проїжджав по Млинівській вулиці з родиною. Застряв там, не міг піднятися. Згадав, що там є пожежна частина, прийшов. Хлопці буквально за хвилину приїхали, допомогли мені виїхати. Я хотів би цьому офіцеру подякувати. Йому і його і службі. Дякую, що є такі
Ну,
Дякую.
хлопці на роботі.
дякуємо вам за дзвінок. Я думаю, що такі дзвінки приємно чути.
Да, да, дякую.
Продовжуйте, будь ласка.
Е, Зазвичай е, кожен рік, е, ну, ще споконвік, е, ви знаєте, що е, дідусі, баб- бабусі е, трусили сажу. От, е, в коминах це саме простий елементарний приклад, щоб е, не отруїтися, не е, виникла пожежа від, від пічного опалення. Для цього кожен перед, е, раз перед опалювальним сезоном проводити перевірку димоходів, е, е, вентиляційних каналів е, перед опалювальним сезоном.
Дякую, пане Миколо. Наш час уже завершується, і я пропоную вам також висловити всі свої побажання водіям, оскільки зима продовжується, морози, наскільки я знаю, не тільки ще цей тиждень будуть, сніг також буде, тобто на дорогах насправді потрібно бути дуже обережним. Ваші побажання, ваше звернення до всіх учасників дорожнього руху.
Ну, хочемо нагадати, що дійсно ожеледиця буде, найближчим часом будуть і морози, ми думаємо, що в лютому буде ще і сніг і так далі. Ми радимо в першу чергу, це дійсно запастись, коли навіть є потреба виїхати е, в дорогу, обов'язково передбачити бак пального, щоб він був, теплий одяг, харчі, можливо, перший якийсь медикамент для, для допомоги, е, чай. І е, одному водію в дорогу не виїжджати. Куди би він не їхав, чи то їхав до села, або їхав таку дорогу, яку, можливо, займає дуже багато часу. А зберегти життя – це все залежить від тої людини, яка е, саме рухається в автомобілі. Тому що інколи Д Т П трапляється не тільки з тим водієм, який порушив правила, а взагалі до навпаки, той, що їде і нічого не очікує. Бути обачним. Головне, перше, не відволікання на мобільний телефон. Це не відволікатися в ожеледицю ні в якому разі, ремінь пристегнути і так далі. І виконувати дорожні знаки. Це дуже важливо. В Європі на сьогодні дорожньо-транспортних пригод загиблих людей – це дуже велика різниця менше, ніж в нас в нашій країні.
Скажіть, будь ласка, не дай Боже, щось з людиною сталося, як, куди вона може звертатися на дорозі?
Е, двадцять шість сорок шість десять десять – це телефон диспетчера, який працює круглодобово. При службі автомобільних доріг е, за адресою Пушкіна дев'ятнадцять працює диспетчерська служба е, круглодобово. Тим більше, що ми е, працюємо, маємо порядок взаємодії з Державною службою надзвичайних ситуацій, маємо постійний контакт з поліцією, з черговими управліннями, тобто тут взаємодія в нас є постійна і обмін інформації е, по даній ситуації.
Ну, і можна до телефон е, сто один, звичайний телефон сто один, де ми е, здійснюємо координацію так само діяльності як служби автомобільних доріг, так і служби поліції.
Ваш контактний телефон там.
Я ще хотів теж додати коротенький е, для людей, які вирушають в подорож, що повинні, е, повинні мати, повинні мати, е, за телефон говорили, але він повинен, як вирушаєш, повинен бути заряджений, повинен мати щітка е, для відчистки від снігу, скрибок для скла, е, свічка, с- е, сірники, е, теплий чай казали, е,
Дуже вже коротко.
Лопату мати.
лопата, от, буксирувальний трос.
Це обов'язково сьогодні так що.
Отакі е, е, прості рекомендації для людей.
Спасибі, наш ефірний час вичерпався. Дякую, що прийшли до нас на програму, розповіли стільки цікавої інформації.
Дякую.
Дякую також і всім, хто дивився нашу програму.
Дякую.
Продовжуйте святкувати, але безпечно. До нових зустрічей!
До побачення.